Не лізу в кишеню, але це, типу, минулі роки. На що ти жив? З чого ти їв? Бо виходить, що в інституті грошей нема, вечірки ви робите, типу, на перспективу, відповідно.
Ну, блін, я живу в общазі, що в той період мені багато не треба, ти там заплатив за рік і погнали. Типа, а далі. Скажу так, на пиво гроші завжди знаходились.
Ну, на пиво завжди в студентів знаходяться гроші. Все інше — це, типу, підробітки якісь.
Та ні, ну універ і вечірки, це все було. А ні, був кейс, коли я працював Дідом Морозом в Ocean Plaza, Санта Клауса.
Просто цікаво прослідити, знаєш. Це було один раз.
Угу.
А ти розумієш, в чому секрет згуртованості от команди, яка з тобою працює?
Розумію, дуже сильно цим горжусь, тому що з більшості з людей, з якими ми досі працюємо, ми починали разом. Я розвивався як організатор, пацани там розвивалися як режисери, відеомейкери, хтось розвивався як дизайнери, піарщики, хтось починав з нами там на вході стояти.
Угу.
І так вийшло, що колись ми один в одного повірили, і зараз там крізь призму років всі прокачалися, але всі далі працюють і раді долучатися до цих проєктів і долучаються, ну, чесно, там за friendly price, тобто Владос, ти колись в нас повірив, от ми далі типу, віримо в тебе. І все.
Кайфово, кайфово.
Да.
Мені, якщо чесно, здавалося, що таких речей вже майже не існує, оскільки таких кейсів я бачив багато, але, ну, більшість з них там, умовно, 8 з 10 просто не витримали часу. І це кайфово. Тобто я розумію так, що це все студентська двіжуха твоя.
Ну, це кнукім один універ. Да.